Всім привітики, Вайкікі. Всім привіт. Знижечки тривають, і то досить величезні, але вже є школа. А, є вже школа дитяча. Так, якщо цікавий цей аспект, а то можна прицінитися. п'ятсот гривень спідничка буде коштувати, спідничка шортики в синьому кольорі, а сарафанчики є. Так що школа — це такий трикотажний креповий трикотаж. Так, я креповий трикотаж, а, п'ятсот гривень. Не знаю, чи там щось є натуральне. Ну, дитячі вони не дуже хочуть натурального, тому що мнеться. Якби сарафан все рівно ви під низ щось берете. Я бачу, така є двіючка. Це так зачепили не двійка, а п'ятсот гривень жилетка коштує, по-моєму. Так, жилетка п'ятсот гривень. І сорочка. І сорочка, ні, жилетка триста гривень. Що ж вони так позачіпали? І сорочка п'ятсот гривень. Ну, йду дивитися на дорослий, чи є новиночки. Так, штани просто темно-сині, з гумкою ззаду. Це все школа. Це все школа, і ціна цих штанів п'ятсот п'ятдесят гривень. Непоганий вибір шкільного є асортименту. Так, з трикотажу, блуза, сорочка в синьому кольорі з білим таким комірчиком з окантовкою. І ціна на висока, триста тридцять гривень можна брати, навіть рекомендую, тому що хороший трикотаж, в складі котон. Якби ціна нормальна досить. А ще такий сарафанчик, як і джинс, але це такий цупкий котон, шістсот п'ятдесят гривень. Оцей красивий сарафанчик з рюшечками. шістсот гривень він коштує. Досить класненький. Багато різних сорочок, блуз є для дівчаток, напевне, для хлопчиків. Зараз я теж туди піду. Тут трикотаж і тканина, така блуза. Що добре, це котон сто відсотків. Наприклад, дивлюся на дев'ять рочків, але є на різний ріст. чотириста двадцять гривень коштує, навіть не повних чотириста двадцять гривень. Такий фасон, такий фасончик класненький є. чотириста гривень, тільки погляньте. А, ще не все. Ось такий фасон є, ось така блуза. двісті шістдесят гривень. Тут трикотаж і мереживо. Ну, дешево, це низька ціна. А двісті тридцять гривень – це низька ціна. Ось така красива досить блуза, дуже класненька. Це стовідсотковий котон, ззаду застібається, п'ятсот гривень, ну це дорожче. Трикотажні оці, вони якісь дешевші чомусь.
Ось така. Ну, багато чорний, чорний, синій і білий кольори. Тобто так, на довгий рукавчик ще така сорочка. п'ятсот гривень, отак зав'язується котон, такі штани, п'ятсот п'ятдесят гривень. Не знаю, чи ця тема цікава, тому не буду сильно концентруватися на, якби, на шкільному одязі для школи. Так, це хлопчачі, Champions, такий бомбор з цупкого трикотажу, сімсот п'ятдесят гривень. Рюкзачки, як має бути, що це таке? Це записник, блокнот, двісті тридцять гривень. Так, пенал. <laughs> Пенал, антистрес. Ну, добре на уроках сидіти, якби і пенал, і іграшка одночасно. Такий пенал коштує триста тридцять гривень. Рюкзаки. Рюкзаки, так, вісімсот п'ятдесят гривень. Ну, класний, добротний, купа відділів є, бокові, боковушки є, кишені ще такі з спайдерменом є. Ціна вісімсот п'ятдесят гривень теж, теж. І такі бомбори є. Є ще, це трикотаж цупкий, ну, на різний ріст є, тобто, як синій. Тут вже так якби підліткові. Клас. Для хлопчиків є і є штани. Такий бомбер трикотажний в складі котон коштує сімсот п'ятдесят, а штани коштують чотириста гривень. Ось. Я бачу, що добре розібрали вже менші розміри оцих бомберів, а штани ще є на різний ріст. Бо це в костюмі, в принципі, треба брати одразу і мати чистий спокій, такий спортивний. А хлопчача школа тут. Я ходжу, шукаю, вона поруч, а, поруч з дівчачою. Є поло, футболочки темно-сині, просто темно-синя, сто відсотків котон. триста гривень, недорого. І ще такі поло є. А, на комірі з білим, ще навіть кращі. Це все школа, триста тридцять гривень, сто відсотків котон. Ну, вибір великий, вибір досить-досить великий шкільного одягу. А, штани, це теж, напевно, відноситься до шкільної форми, бо все тут, все школа написано шістсот п'ятдесят гривень. Наприклад, дивлюся дванадцять-тринадцять років, але розмірна сітка є велика. А, штани карго, такі джегінси, хлопчачі з кишенями, є різне поло, біленьке, просто на довгий рукав. Є від самих таких там шістнадцять-п'ятнадцять років до самих маленьких. Класні різні з комірчиками такими. Ще ось є. І коштує чотириста гривень, сто відсотків котон.
Так, такі футболочки поло на довгий рукав є в блакитному кольорі. Вже зверху дивилися, триста тридцять гривень, от на десять рочків дивлюся. Якісні сто відсотків котон триста тридцять гривень є в білому кольорі. Тобто чорні штани різні є. Вже без кишень накладних, але з гумкою знизу на чорні, а класичних не бачу штанів. шістсот п'ятдесят гривень. Я так думаю, що вони ще будуть довозити. Просто білі лонги, трикотажні, хлопчачі. Можна навіть собі під низ брати, під щось. двісті гривень, сто відсотків котон. Ціни досить доступні. Ціни доступні. Так, хлопчачі сорочечки. Хлопчачі сорочки, блакитна є, така підшитий комірчик є, ніби джинсом. чотириста п'ятдесят гривень, це сто відсотків котон. Так, такі блакитні є, різні, різні, на різний ріст. Ось така. А, органічний котон п'ятсот гривень в блакитному кольорі. Ця біла сорочка, тканина як вафельна, така вона фактурна, легенька, але як вафельна, кажуть, п'ятсот гривень, сто відсотків котон. Тут просто на різна розмірна сітка. А ще хлопчачі штани є, такі як чорні, в кольорі в пісочному шістсот п'ятдесят гривень і в синьому кольорі теж. А от таких класичних ще не побачила. Можливо, я не бачу. Не знаю. Поки що немає. Хоча бачу там вверху на манекені, якби є. А тут не бачу. Не побачила синіх. Ну, як є, поки що так. Такий асортимент. Рюкзачки чорні ще є. Це взагалі такий базовий чорний. Може навіть і дорослий носити, вісімсот п'ятдесят гривень. Добротний, багато кишень накладних є. Є основний відділ, є бокові, є бокові кишеньки. Поясна сумочка є. Хлопці таке люблять. триста тридцять гривень. Це такий для манюні <laughs> з пандочками. Зараз зі знижкою шістсот гривень. Такий рюкзачок. А хлопчачий поло лонг на довгий рукав. сто відсотків котон. шістсот гривень.